В сучасному Тернополі є таких кілька місць, я маю на увазі центр, старе місто, які є дуже популярними місцями, місцями зустрічі. Наприклад, кажуть, під аркою, мають на увазі, де Валова починається, ЦУМ, то всі знають. Мене цікавить, наприклад, отам, де є арка на вулицю Валову, чи був там прохід до війни?
Угу.
От так, як він зараз традиційно є, що ми зразу йдемо туди на Валову, і хто на площу, хто до костьолу. Як воно там тоді було, не знаю, як, як та територія, ну не те, щоб виглядала, чи там вона була прохідною для людей, чи ні? Чи була, наприклад, Валова скрізною? Бо, наприклад, зараз через Валову йдуть всі, хто йде в сторону, ну, туди центру, ви розумієте.
Угу. Славчу, може, ти пам'ятаєш? Ходи сюди. Славчику, з Валової вулиці, з Валової, ну з музейної.
Що?
Як колись був прохід на, на вулицю Руську?
Чи був він там взагалі?
Чи він був, як він, то я щось не можу собі пригадати, як він був.
Так.
З Львової.
Так.
Так.
Так і було.
Так і було.
Так і було воно.
Тобто Валова...
Ні, Савчику, ну, ну не було тих будинків побудовано, Савчику.
Ну що як, будинки були, б- та були.
Коли були? І вже після війни побудували?
Ну там же буд... двохповерхові, там ні, там двохповерхові будинки були, там старі будинки стоять. А за тою аркою, де була де міліція обласна,
Ага.
Угу.
Так.
по лівій стороні там був ще й ринок.
Угу.
Старий ринок був.
Угу.
Угу.
Було там?
Угу.
Тобто до війни, як, так само як зараз, Валова була скрізною.
Так.
Через неї всі ходили до, до центру.
Так само було. Так, так, так ходили, так.
Угу.
Так ходили вони, там пізніше, та, а пізніше була по лівій стороні був ринок.
Видиш, я не пам'ятаю.
І там починався ринок, ішов аж до, до того, аж до, до старого ринку, де.
Угу.
Угу.
Там, де та Назарчучка жила, то ще був ринок.
Угу, угу.
Угу.